Вітаю! Я Побєда Давид Сергійович, учень 11 класу загальноосвітньої школи І-ІІІ ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів». Актуальність дослідження. Умови воєнного стану створюють великі виклики для людей, що можуть бути пов'язані з тривогою, незабезпеченістю, а в результаті цього проявом підвищеної конфліктності. Міжгруповий контакт та діалог в цьому контексті стає ключовим фактором для підтримки психологічного благополуччя та адаптації людини до небезпечних умов. Саме тому надзвичайна актуальність і недостатня розробленість даної проблеми у сучасній науці зумовила вибір нашої теми дослідження – психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. Мета роботи полягає у дослідженні та конкретизації психологічних ефектів міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. У якості об'єкту дослідження було обрано міжгруповий контакт і діалог як інструмент вирішення конфліктів. Предметом дослідження – психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу в процесі вирішення конфлікту. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні узагальненні досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень та захисту. Методика дослідження. З метою виявлення вміння долати конфліктні ситуації було використано тест Томаса «Визначення стилю поведінки в конфліктній ситуації». Методика «Оцінка рівня компетентності у вирішенні конфліктів» Хепнер-Петерсен. З метою оцінки сформованості навичок спілкування ми використовували тест «Оцінка комунікативного контролю спілкування», адаптований варіант тесту Снайдера. Емпіричну групу складали 26 здобувачів освіти 13-14 років 8-9 класів, які виявили бажання взяти участь у експерименті, 12 дівчат та 14 хлопців. З метою розвитку рівня управління міжособистісними та міжгруповими конфліктами була використана програма тренінгів «Вирішення конфліктів мирним шляхом», яка була проведена в групах. З метою перевірки ефективності психокорекційної програми на попередження та запобігання конфліктам нами було проведено повторне дослідження, контрольний експеримент з групою, що складала 26 дітей 13-14 років 8-9 класів, які знаходяться в подібних умовах навчання, але з ними не проводили формувальний експеримент та з експериментальною групою та порівняли результати. Методика дослідження використовувалися ті ж самі, що й у констатувальному експерименті. Висновки. Аналіз результатів емпіричного дослідження серед здобувачів освіти показав, що домінуючими стилями поведінки є компроміс 47% та пристосування 22%.
Рівень компетентності у вирішенні міжособистісних конфліктів у переважної більшості досліджуваних низький, становить 54%. Середній рівень управління міжособистісними конфліктами характеризує більшість осіб – 66%. Результати експериментальної перевірки ефективності запропонованої програми формування навичок міжгрупового контакту та діалогу у здобувачів освіти при вирішенні конфліктів показали, що покращились кількісні показники стилів поведінки компроміс з 47 до 55% та пристосування з 22 до 45%. Результати експериментального відбулося зниження низького рівня компетентності з 54 до 7%, зміна показника середнього рівня з 38 до 48%, зміна показника високого рівня з 8 до 45% у бік зростання. Проведені заходи позитивно вплинули на рівень управління конфліктами. Відбулося зниження низького рівня управління з 15 до 8%, зміна показника середнього рівня з 66 до 69% та збільшення показника високого рівня з 19 до 23%. За результатами психологічного тренінгу сформовано рекомендації щодо формування навичок міжгрупового контакту і діалогу у здобувачів освіти при вирішенні конфліктів. Дякую за увагу.